Рідні наших військовополонених задають запитання, чому ми пускаємо Червоний Хрест до російських військовополонених, якщо до наших там в Росії не пускають? Просте, зрозуміле питання. І відповідь вповноваженої особи: ви розумієте, ми маємо дотримуватися всіх стандартів цивілізованого світу, і ми це все, на їхню думку, маємо виконувати, інакше нам зброї не дадуть. Але справа в тому, що у мене враження, що вони собі просто придумали таку відмазку, щоб нічого не робити. Тому що того ж самого Червоного Хреста там чітко прописано, що це нейтральна організація, прописом нейтральна, вони мають бути нейтральними. Я не прихильник, знаєш, просто взяти і заборонити. Можна хитріше поступати і розумніше поступати. Ви нейтральна організація? От ви скільки нам інформації з Росії привезли про наших? От підіть і отримайте стільки само інформації про їх. Ви до скількох наших військовополонених в Росії потрапили? Дайте нам звіт. 5, 10, 15? Ідіть, 5, 10, 15 вам ось ви випишуть.